Всім привіт! Ви пам'ятаєте, що я тепер дачниця, і я вирішила на своїй ділянці вирощувати ягідні кущі. І перше це в мене брусниця, хвалюся, журавлина, хеномелес, ну це не ягідний, це просто як декоративне для живої огорожі, там подивимося, що з нього буде. Аронія чорноплодна — це дуже такий вітамінний кущик, і для зору гарний. Коротше кажучи, це більше як деревце невеличке. Потім що в нас ще є? Лимонник, дуже класно він і імунітет укріплює, це як плетистий такий буде кущик. І потім в мене ще є лохина. Троянда, я не пам'ятаю, здається, такий колір трішечки з фіолетовим відтінком. Сподіваюся, що все приросте, приживеться, тому побажайте цього мені.
А це вже посадка придбаних кущів. Одразу наперед скажу, що все ніби прижилося. Дуже сподіваюся, що воно переживе також літо. Зараз перед вами той самий розкішний краєвид на Дніпро, який примусив мене закохатися в це місце. Бачите, що вже пройшов деякий час, більше зелені.
Використовуємо підручний матеріал. З бур'янчика робимо мульчу. І огортаємо луночку, щоб вода не випаровувалася і більше затримувалася в ґрунті.
На дачі довгий час ніхто не жив, я маю на увазі попередні господарі, і воно в дуже запущеному стані, багато бур'янів, особливо золотарника. Це такий інвазивний вид, який був занесений до нас, і він просто все заполонив. І бачите, я його викопую з корінням, щоб він далі не розмножувався. Отже, друзі, слідкуйте за оновленнями. У наступному випуску я покажу вам, як я фарбуватиму лавочку. Па-па!